Привіт, друзі! Мене звати Оксанка. Сьогодні я вперше йду самостійно в магазин. Мама сказала, що я вже доросла, але я не знаю, що потрібно з собою взяти. Допоможіть мені, будь ласка. Звичайно, допоможемо тобі, Оксанко. Для початку потрібно взяти список із продуктами. Потім потрібно взяти торбинку для них. І ще саме головне – гаманець. Дітки, а навіщо мені гаманець? В гаманці знаходяться гроші. Гроші потрібні для того, щоб обміняти на товар. Гроші бувають металеві монетами та паперові. А де наші батьки беруть гроші? Батьки щодня ходять на роботу, працюють, трудяться і отримують за це зарплату, тобто гроші, які їм видають за виконану роботу. Дорослі мають різні професії, які дають їм можливість працювати та заробляти собі на життя. Дітки, я зрозуміла, що таке гаманець і де беруться гроші. А навіщо нам список в магазин? Список потрібний для того, щоб купити речі, які необхідні. Заробляючи гроші, батьки витрачають кошти не тільки на продукти харчування, але й на воду, електроенергію, на квартиру, купують ліки, витрачають кошти на транспорт. Тому для того, щоб вистачило на все грошей, потрібно все правильно розподілити і витрачати економно, не купуючи зайвого. Тому, коли ми йдемо в магазин, ми складаємо список необхідних речей і купуємо тільки те, що там написано. Дякую, дітки, я все зрозуміла. А скажіть мені, будь ласка, а чи все можна купити за гроші? Оксанко, а давай пограємо в гру і дізнаємося, що можна купити за гроші, а що ні. Оксанко, поглянь на картинки, що на них зображено. Так, мама обнімає свою дитинку, проявляючи любов. Та іграшки. Оксанко, а можна купити мамину любов? Ні. А іграшки можемо за гроші купити? Так, молодець. Дітки, давайте поглянемо далі, що зображено на картинках. Так, взуття та дітки. Дітки, взуття можна купити за гроші? Так, можна. А дружбу? Ні, дружбу не купиш за гроші. Давай поглянемо далі, що зображено на картинках. Так, овочі та радісна дівчинка. Овочі можна купити за гроші? Так, можна. А радість можна купити? Ні, не можна. Дітки, погляньте, що зображено на картинках. Так, меблі та дощик. Дітки, можна купити меблі за гроші? Так, можна. А дощик? Ні, дощик не можна.
Що зображено на картинках? Так, одяг та хлопчик займається спортом. Дітки, одяг можна купити за гроші? Так. А здоров'я купиш? Ні, здоров'я за гроші не купиш. Дітки, давайте поглянемо далі, що зображено на картинках. Так, сім'я та фрукти. Дітки, сім'ю можна купити за гроші? Ні, не можна. А фрукти? Так, фрукти можна купити. Поглянь на картинки, що зображено? Так, автомобіль та сонечко. Автомобіль можна купити за гроші? Так, можна. А сонечко? Ні, сонечко купити не можна. Оксанко, що зображено на картинках? Так, будинок та дівчатка співають. Будинок можна купити за гроші? Так, можна. А талант можна купити? Ні, талант не купиш. Давай поглянемо, що на наступних картинках зображено. Так, океан та продукти харчування. Океан можна купити за гроші? Ні, не можна. А продукти? Так, продукти можна купити. Дякую, малята, що допомогли мені дізнатися, що потрібно брати в магазин, що таке гроші та що можна купити, а що ні. Тепер мені час вирушати в магазин. Бувайте, малята, до нових зустрічей!